Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося, як відкриються події а, найближчого майбутнього для вас. Відкриття. Яким боком? Ой, ви якісь питання перемін? Ну, це добре, в принципі, щось у вас е, міняється. Ну, але давайте будемо дивитися більш уважно, тому що це можуть бути також е, питання якихось спільних інтересів, договорів, або ви просто стараєтесь утримати, утриматись на плаву, або тримаєте, робите дві справи одночасно. Ну, все-таки карта більше змін. А, закріпити своє положення або відстояти своє, тому що тут якісь великі страхи були для вас. Можливо, ще ситуація того, що небезпеки, переживаєте за небезпеку, дуже багато думаєте про, по, по цьому поводу. Хоча всередині вашого серця не те, що жевріє надія, вона дуже, ну як... Це називається, коли ви повністю віддаєтесь якійсь цілі, от ви вірите, ви, ви натхненно вірите в щось, але от що це сонце встане, але зовнішні чинники, вони просто придавлюють, от зовнішні чинники небезпеки, вони зовсім придавлювали ваш стан. Ми зараз дивимося все-таки ситуацію минулого, і це ситуація, ви, скоріше всього, шукали, як вийти з цієї складної позиції, тому що тут є переживання, тут є е, така е, якась передчуття, або боязнь відкритися, або е, знову ж, коли ви боретесь за якусь правду, за якусь дорогу тут, або чекаєте, знаєте що, ще може бути, якщо це люди, Або це ваша дорога така, знаєте, натхненне таке ваше бажання відновити якусь справедливість, або, ну, або, або, або ви за когось, це якби ситуація правильного ходу, або, ну, тут може бути, що, до прикладу, ви переживаєте за рідних близьких, от як за рідних близьких. Так, на даний момент, на даний момент на душі у вас, на душі у вас відносний спокій. Чому кажу відносний? Тому що, тому що є перечуття якоїсь радісної хвилі, в принципі, є перечуття і є перечуття такої можливості, що щось у вас відкрилося і вже якби намалювалося якесь майбутнє. Ви якби устаканюєтесь в тій позиції, що я справлюсь, або ми справимося, тому що тут карта роду йде, або відкрилася якась позиція, вже можна бачити ту е, ситуацію, що вирівнюється, ну тобто ви вже відходите, ви, ви закріпилися, хоча ви ще в перемінній отакій тримаєте якось, е, от, е, оцей баланс стараєтесь тримати, але по позиції ваших внесень в, е, з минулого, е, скоріше всього, ця буде говорити про те, що е, вкладень ваших, вкладень ваших таких було достатньо багато, щоби зараз мати оцю таку позицію, оцю таку позицію, що все буде добре. Зараз, зараз якась лінія така, кажу, ви її утримуєте, можна сказати, навіть деякою силою волі. Добре, і куди ми будемо відкриватися? Тут може бути, дивіться, так, це є карти вибору, але з другого боку тут зміна йде в питання закохані, тут і, і гармонія в вашій голові, тут є воз'єднання якесь, і воз'єднання по божественному рівні. Дивіться, якщо ви чекаєте звістку, вона вам прийде, і ця звістка вас, ну, якби порадує. Дно колоди у нас теж пажики йдуть, і тут пажики. Можливо бути, про що я говорила, тут карти дітей багато, і тут дорога, що може бути, що з вас переживають за, за дітей.
Звістка приходить, і ви заспокоюєтесь, і доволі хороша, тому що тут вже є така емоційна, яка ангел закриває, отако є захист. А з другого боку тут є момент розвитку, момент активності і те, що ви дочекалися. Дивіться, тепер трошечки підсумую. На даний момент у вас стабілізується ситуація, яка була хиткою і яку ви старалися, ну, ви вклали багато зусиль, щоб її утримати. Вона стабілізується, ви реально на питанні стабілізації. Тут іде в ближній час для вашого розвитку, ой, роз, ну і розвитку, в принципі, може бути також, раз воно говорить те, про що ви мріяли, в що ви вкладалися, про що ви хотіли, щоб, ще раз кажу, щоб воно було стабільне і також було захищене. Це може бути питання емоційності, туз кубків, це, це питання щастя, це питання радості, це питання, дивіться, тут у нас архангел і тут у нас ієрофант, це божественний захист, божественний захист по вибору, або про, про тих, хто, ну, якби вам дуже близький до серця. Ще раз кажу, тут може бути, що ви думаєте або переживаєте за людину, про як рідну душу. Отут питання рідна душа і як, ну, і як метафорично рідна душа, так, так може бути питання дуже близьких вам і рідних людей. Тут, що самим найближчим часом це відкривається у вас, це знання, або це можливості, або прихід, ну, або приїзд самої, ну, якби, ну, тут скоріше звістка, скоріше звістка якась. Ну, от, але цей розклад відкриває самі-самі-самі якісь ближні, самий ближній час. От, і про якусь активність, яка вас доволі сильно, ну, якби порадує, ви момент блажен, блаженного, момент благої звістки, ну, може бути і, і, і так. Тобто великий страх, велике напруження через чиюсь дорогу, але ви розумієте або усвідомлюєте, що отут нікуди, ну, якби від ситуації складно дітися, хоча ви стараєтесь прийняти її зі всім вашим розумінням і утримати її, от, утримати оцей, ну, якби розвиток або цей баланс. Ви це втримаєте і, ну, порадуєтесь найближчим часом. От така позиція для вас, так що всім щастя, спокою, благодаті, миру і, і відкриття майбутнього, прояснення майбутнього. Все. Всім всього найкращого і до зустрічі!